Святі священномученик Кипріян та мучениця Устина, почуйте смирену молитву нашу, адже, хоч ви рано своє земне тимчасове життя мучеництвом закінчили за Христа, муки вам довелося перенести страшні, але духом ви від нас не відступаєте. Ви завжди навчаєте нас заповідям Господнім дотримуватись і допомагаєте нам хрест свій терпляче нести. Ви маєте відвагу клопотати за нас грішних перед Христом Богом і пречистою Богородицею. І в цей час просимо клопотати за нас, негідних рабів Божих. Просіть Господа зробити нас неушкодженими від бісів, чаклунів та недобрих людей. А ми прославляємо Святу Трійцю, Отця і Сина та Святого Духа. Амінь.